Доволі часто вогнеборці натрапляють на оригінальні опалювальні прилади, що становлять неабияку загрозу життю людей. Чого тільки не вигадують жителі Чернігівщини, аби зігрітися. Ось ці чоловіки з Городнянщини у цеглину вмонтували нагрівальну спіраль.
А що у тебя таке, Васильевич, у вас у цього?
Где вот это?
Вот
Так а вы что, готовите что-то на нем, чи что?
На нем нет еще. Нет, нет, нет.
Вот этот отопительный прибор, вот, самодельный.
Я им не пользуюсь. Я им не пользуюсь.
Его, наверное, надо вынести на улицу и больше им не пользоваться, потому что это
Да, правильно.
может привести к пожару.
З початку року на Чернігівщині кількість пожеж зросла на третину. Основна частина виникла в приватних господарствах. У вогні вже загинуло 58 осіб, ще 19 отримали травми. Основною причиною є нехтування людьми елементарними заходами пожежної безпеки при експлуатації приладів опалення та електромереж. З огляду на це рятувальники проводять постійні рейдові перевірки насамперед у проблемних родинах та серед самотніх літніх людей.
В кладці печей є тріщини, вони не побілені, не поштукатурені, відсутні металеві листи перед топковими дверцятами, не всі димоходи очищені від сажі. Також допускається використання саморобних електронагрівальних приладів, а саме електрообладнання знаходиться в пожежозагрозливому стані. Також допускається паління безпосередньо в помешканнях.